Вітаю вас, шановні учні та учениці! Тема уроку «Математичний і пружинний маятники. Енергія коливань». Пружинний маятник – це коливальна система, що являє собою тіло, закріплене на пружині. Проаналізуємо вільні коливання горизонтального пружинного маятника, візка масою М, прикріпленого до вертикальної стіни пружиною жорсткістю К. Будемо вважати, що сили тертя, які діють у системі, нехтовно малі. Тоді коливання маятника будуть незатухаючими, їх амплітуда з часом не буде змінюватись, а повна механічна енергія системи буде зберігатися. При цьому потенціальна енергія деформованої пружини буде перетворюватися на кінетичну енергію руху візка і навпаки. Визначимо характеристики коливального руху візка у деякі моменти часу. На всіх подальших малюнках один кінець пружини прикріплений до стіни, до другого кінця пружини прикріплений візок. Перший момент – стан максимального відхилення від положення рівноваги. Якщо відвести візок на відстань х максимальне вправо від положення рівноваги, пружина розтягнена і на візок діє сила пружності, напрямлена вліво. У даний момент ця сила досягає максимального значення К на х максимальне. Візок нерухомий, тому його кінетична енергія дорівнює нулю. Потенціальна енергія пружини максимальна і дорівнює повній енергії маятника К на х максимальне в квадраті навпіл. Другий момент – прискорений рух візка. Швидкість руху збільшується. Якщо відпустити візок, під дією сили пружності він починає рухатися вліво. Сила F пружна напрямлена в бік руху візка, тому швидкість його руху збільшується. Натомість видовження Х пружини зменшується, тому зменшується і сила пружності, а отже і прискорення руху візка. Кінетична енергія візка ем ве квадрат навпіл зростає. Потенціальна енергія пружини К на х квадрат навпіл зменшується, а повна енергія системи залишається незмінною і дорівнює сумі кінетичної та потенціальної енергії. Третій момент – перетин початку координат. Через час, який дорівнює чверті періоду, візок доходить до положення рівноваги. У цей момент сила пружності та прискорення дорівнюють нулю, тобто потенціальна енергія візка дорівнює нулю. Отже, його кінетична енергія максимальна та, відповідно, швидкість руху візка сягає максимального значення. Четвертий момент. Сповільнений рух візка, швидкість руху зменшується. Досягнувши положення рівноваги, візок не зупиняється, а внаслідок інертності продовжує рух вліво. Пружина починає стискатися і зростаюча сила пружності гальмує рух візка. При цьому швидкість руху зменшується, отже зменшується і кінетична енергія ем ве квадрат навпіл.
Потенціальна енергія пружини ка ікс квадрат навпіл зростає, оскільки зростає координата х. П'ятий момент. Стан максимального відхилення від положення рівноваги. Досягнувши точки повороту, максимального відхилення від положення рівноваги, візок на мить зупиняється. У цей момент сила пружності сягає максимального значення. Від моменту початку коливання пройшла половина періоду, тобто час дорівнює період поділити на два. Візок нерухомий, тому його кінетична енергія дорівнює нулю. Потенціальна енергія пружини максимальна, тобто ка ікс максимальне у квадраті навпіл дорівнює повній енергії маятника. Наступну половину періоду характер руху візка буде таким самим, тільки у зворотньому напрямку. Візок почне рухатися вправо до положення рівноваги, збільшуючи швидкість. Через час, який дорівнює три четвертих періоду від початку коливання, він пройде положення рівноваги і далі знову відхилиться на відстань х максимальна. Так завершиться одне повне коливання. Протягом усього часу коливання сила пружності направлена в бік протилежний зміщенню візка. Весь час сила пружності штовхає візок до положення рівноваги. Отже, вільні коливання пружинного маятника мають такі причини. Перша причина. Сила, що діє на тіло, завжди напрямлена до положення рівноваги. Друга причина. Тіло, що коливається, є інертним, тому воно не зупиняється в положенні рівноваги, а продовжує рух у тому самому напрямку. Коливання візка на пружині є гармонічними коливаннями, а циклічна частота цих коливань становить квадратний корінь з k поділити на m. Узявши до уваги, що t дорівнює два пі поділити на омега, отримуємо формулу для обчислення періоду коливань пружинного маятника. T дорівнює корінь з відношення маси до коефіцієнту пружності. Математичний маятник – це фізична модель коливальної системи, яка складається з матеріальної точки, підвішеної на невагомій і нерозтяжній нитці. Якщо взяти невелику, але досить важку кульку та підвісити її на довгій нерозтяжній нитці, такий маятник можна вважати математичним. Якщо відхилити кульку від положення рівноваги та відпустити, внаслідок дії гравітаційного поля Землі та сили натягу нитки, кулька почне коливатися біля положення рівноваги. Оскільки опір повітря малий, а сили, що діють у системі, є консервативними, повна механічна енергія кульки буде зберігатися. При цьому потенціальна енергія піднятої кульки буде перетворитись на її кінетичну енергію і навпаки. Як і у випадку пружинного маятника, визначимо характеристики руху кульки у певні моменти часу. Перший момент – стан максимального відхилення від положення рівноваги. У цьому положенні швидкість тіла рівна нулю, H дорівнює H максимальний, кінетична енергія нульова, потенціальна енергія дорівнює ем же H максимальна. Другий момент – прискорений рух кульки.
Швидкість руху, а разом із нею і кінетична енергія збільшується. Висота, а разом із нею і потенціальна енергія зменшується. Третій момент. Стан рівноваги. Швидкість та кінетична енергія максимальні. Висота та потенціальна енергія дорівнюють нулю. Четвертий момент. Сповільнений рух кульки. Швидкість руху разом із кінетичною енергією зменшується, висота разом із потенціальною енергією збільшується. І п'ятий момент. Стан максимального відхилення від положення рівноваги. Всі величини набувають тих самих значень, як і у першому моменті. Для математичного маятника циклічна частота визначається за формулою корінь із G поділити на L. Період коливань математичного маятника два пі на корінь з L поділити на G, де L – довжина маятника, G – прискорення вільного падіння. При вільних коливаннях маятника, як пружинного, так і математичного, його потенціальна та кінетична енергії безперервно змінюються. Потенціальна енергія є максимальною в точках повороту і дорівнює нулю в момент проходження маятником положення рівноваги. Кінетична енергія в точках повороту дорівнює нулю і сягає максимального значення в момент проходження маятником положення рівноваги. Дякую за увагу. До нових зустрічей!